Я почув, як Дух Господній сказав: після сезону, проведеного в невидимості, коли тіні приховували ваш потенціал, а тиша була вашим супутником, час посвяти і підготовки закінчився. Ви вдосконалювалися в тиші, відшліфовувалися в невидимих місцях, і тепер заклик звучить ясно і незаперечно. Повстаньте, випустіть своє світло, сміливо йдіть уперед, залиште дику природу у спогадах. Подібно насінню, яке дрімало під льодом, набираючись сил, знаходячи мету, ви тепер готові пробитися на поверхню. Дика місцевість, хоча й була місцем випробувань, стала також прихистком, де вкоренилося ваше коріння і виросла ваша стійкість. Настав час рухатися вперед, скинути плащ минулих перешкод і сміливо зробити крок до свого призначення. Я відкриваю нову главу, нове завдання, яке вимагає ваших унікальних дарів і помазання. Я запрошую вас у широкий простір, де ваш дух може здійнятися, а ваш вплив розширитися. Це час божественних можливостей, коли мрії, які я вклав у вас, можуть розквітнути, а бачення, дароване вам, може здійснитися. Попереду світлий шлях, введений моєю рукою. Довіртеся часу, бо він ідеальний. Довіртеся моєму напрямку, бо він вірний. Сезон приховування закінчився і настав час розкриття. Зробіть крок назустріч широкому горизонту, який на вас чекає, і прийміть покликання з мужністю і благодаттю. Ви більш ніж готові, ви обрані, ви покликані, з'явіться і дозвольте славі сяяти через вас. Чарлі Шемп.